І оце друга історія про те, про геноцидальні практики Росії проти українських дітей. Перша геноцидальна практика була спрямована на Олега Панюту, якому, окрім того, що вирізали ідентичність, і ще і щось там, я не знаю, розвиток зупинили в тому віці, коли вирізали ідентичність, зважаючи на те, як він відповідає на запитання.
Олег, а ви сказали про українців. А коли ви почали себе відчувати українцем в е, російськомовному кримському Джанкої, в якому ви народились і виросли?
Ну, мабуть, тоді, коли в третьому класі я вирішив, е, е, в третьому, в третьому класі вирішив е, відмовитися від вивчення української мови та літератури.
Відмовитись?
Так, дуже проста історія. Кримське містечко, в якому стоїть полк транспортної авіації. В моєму класі половина москаликів або людей, які приїхали звідти в відрядження довготривале, потім знову. Тобто в класі був постій, постійна ротація, невелика, але була. І відповідно...
Це ще Радянський Союз.
Та, це сімдесят восьмий вісімдесят восьмий роки.
Так.
І відповідно діти, які там вчилися, дуже багато серед них було росіян.
Угу.
І е, нащо росіянину, будучи в Криму, вчити українську? Ні, була така, була така норма відмови від вивчення української мови та літератури. Ти писав заяву на ім'я директора і, і дитину звільняли.
Угу.
Півкласу звільнено від вивчення української мови та літератури. Що вони в цей момент роблять? Вони грають в футбол, вони там курять курилку, бухають бухалку, да, нинішніми, нинішніми фразами говорячи. І, звичайно, мене жаба задавила. Я прийшов додому і сказав мамі: мам, а чого вони вчать, а я ні? Я теж хочу курити курилку, бухать бухалку.
Друга відповідь про злочини Росії, які відбуваються просто в даний момент.
А очень, конечно, осложнил наш такой общий семейный фон Филипп, который приехал из Мариуполя, потому что приехал в очень тяжелом состоянии, посттравматический синдром у него был после всех этих обстрелов, а плюс особое отношение к России, которое мы там...
Особое отношение к России — это что значит?
Ну, это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей, в школах. Это была прям программа, которой он был тоже так же подвержен, как и все остальные.
Он не хотел жить в России, получается.
Эвакуировали детские дома. Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью. Был момент прям переломный, я его очень хорошо помню, потому что он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там, в общем, всю пропаганду.
Будучи в Москве уже.
Конечно, будучи в моей семье, вот он, да, на диване, на диване сидит и смотрит.
Вы не знали об этом или знали?
Нет, ну я когда видела, конечно, я говорила: слушай, ну это как, давай, все-таки ты приехал уже в Россию, нужно как-то менять отношения.
Не надо, да?
Он говорил, ну я все время их читал, вот я говорю, сынок, ну давай там, не, ну, хотя бы ради меня. Ну и как-то мы так с ним потихонечку пытались, я тоже не...
А риторика какая? То есть я не хочу жить в России, хочу жить где? На Украине?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я, да, вот я люблю Украину, он пел песни на украинском языке все время. Я говорю, ты чем пытаешься меня вот сейчас вывести? Тем, что ты поешь песни на украинском языке, так мы братские народы. У меня четверть крови моих детей, она украинская.
Да.
Я прекрасно отношусь к языку, культуре, это, это вообще тут все перемешано.
Да.
А он вот постоянно провоцировал, потом, как, когда мы с ним уже разговаривали, он мне объяснял, что я хотел, чтобы ты скорее меня уже вернула, и чтобы я перестал надеяться, что жизнь может поменяться.
А зачем же вы тогда забрали его?
Друга історія. І третя історія про досвід Влада Троїцького, який навчався в фізико-математичній школі в радянський період. І ось що він про цю школу розповів, тому що те, що він розповів про цю школу, дуже сильно доповнює портрет жінки, яку ми тільки що подивилися.
Батьки жили в Прип'яті, а я вступив в фізмат-інтернат. Теж така була дуже дивна подорож в моєму житті, тому що розуміти фізмат-інтернат, ну, в радянські часи це така була майже суворовське училище, тому що ми там в цьому ранку підйом, там зарядка на вулиці при любой погоді, там просто жестяк, ну, реально був жестяк, але дуже потужна освіта по фізиці, по математиці.
Отже, фізмат-інтернат. Фізмат-інтернат, який як фактично воєнне училище. І є нюанс. А я подивилася, Влад Троїцький народився в шістдесят четвертому році, тобто це сімдесяті, середина, кінець сімдесятих, і от він вчився в фізмат-інтернаті. І хто у них був директором фізмат-інтернату?
Але одночасно вот это директором тогда нашого інтернату був, як зараз пам'ятаю, некто Кайо. І були чутки про нього, що він був до цього командиром лагеря в ГУЛАГі. Ну, тобто <laughs> такий бушний чекіст, якого призначили керувати там цими талановитими дітками.
Тепер ви зрозуміли, чому у мене а, така перекон... я така переконана у вайбі ен ка ве дешниці від цієї Львової Білової.
Он не хотел жить в России, получается.
Эвакуировали детские дома. Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью.
Ну, в принципі, на обличчі все написано. А, я не здивуюся, якщо Львової Білової дуже сильно пощастило за рахунок того, що вона зустрілася з олігархом і їй довірили просто а, усиновити а, дитину з Маріуполя, а не очолити якийсь концтабір з цілим натовпом дітей з Маріуполя. От, але ну, зверніть увагу на історію від Троїцького. сімдесяті роки Україна, фізико-математичний інтернат, який очолює директор ГУЛАГу, директор табору в ГУЛАЗі. Це ще один штрих до того, що робили совіти з українськими дітьми, яким був підхід і хто працював.
Ось такі три історії. З одного боку, ми бачимо ен ка ве дешницю, яка в процесі, яка порушує всі норми законодавства, як в своїй державі насправді. У них там закони прописані, але, звичайно, вони не для всіх. Для олігархів, звісно, не, не, не працюють. Так і міжнародне право, ну не кажучи вже про права українських дітей. Але з іншого боку, ми бачимо тяглість цього процесу. Ми бачимо тих же гебістів, які виховували наших дітей. Ми бачимо тих же гебістів, які стирали ідентичності наших дітей. І ми бачимо, що з цими дітьми, які вже виросли, які вже давно не діти, як на них наклав відбиток оцей гебешний терор. Не кажучи вже про вбивства щоденні, які ми повинні фіксувати, бо потім Росія, якщо матиме можливість, а я маю надію, що після зменшення потоку бабла у них цих можливостей буде менше, буде відбілювати, як це робить зараз ліберальне медіа, не кажучи вже про медіа державні. Ви все розумієте. На цьому я кажу вам цьомки-бомки, дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що сиділи на одному каналі, прийшли на інший, підтримуйте мій контент, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте нагадалочки, підписуйтесь обов'язково, якщо ви ще не підписані. І побачимося обов'язково на наступному тижні. Маю надію, що світло не буде мене дуже сильно бентежити, і я буду готувати свої етери, як робила до цього. Па-па! Цьомка-бомка! На добраніч!